чотириста дев'яносто три тисячі двісті гривень. Саме стільки приніс мені один із восьми способів монетизації YouTube каналу, про які я розповім далі. В кінці цього відео я поділюсь цим кейсом, щоб ви могли перейняти мій досвід та змогли відкрити на максимум потенціал вашого YouTube каналу. Тож обов'язково додивіться відео до кінця, ну а ми починаємо. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. А це мій інстаграм, на який дуже раджу підписатись вам, щоб отримати безкоштовний ес ем ем аудит. Ми проаналізуємо ваш інстаграм-профіль за двадцятьма ключовими критеріями та надамо пі ді еф-документ з результатами аналізу. Ви зможете використати цей документ як покрокову інструкцію для вдосконалення просування вашого інстаграм-профілю. Тож дійте! Розпочнемо ми з бази партнерської програми YouTube. А далі я розповім про альтернативні способи заробітку, що зазвичай приносять до дев'яноста відсотків прибутку з YouTube каналу. Перший крок до монетизації YouTube – це приєднатися до партнерської програми, яка дозволяє контент-креаторам отримувати дохід від реклами. Для того, щоб мати можливість підключити партнерську програму від YouTube, потрібно відповідати певним вимогам. Ваш канал має набрати першу тисячу підписників і чотири тисячі годин перегляду за рік або десять мільйонів переглядів шортс за дев'яносто днів. Можливо, на перший погляд ці цифри виглядають нереальними, але повірте, наполегливість та регулярність вам допоможуть. На перших порах не сильно заморачуйтесь, просто почніть. Наступний критерій – це активація двоетапної перевірки облікового запису. Це доволі просто, тому зупинятися на цьому пункті не буду. І останній критерій – у вас не повинно бути серйозних порушень правил спільноти. Тобто ваш контент повинен відповідати всім правилам та не порушувати авторські права. Якщо хочете, можу зняти окреме відео про те, які порушення бувають та що з цим робити. Також важливо розуміти, що ви отримуєте гроші не за перегляди, як такі. YouTube показує рекламу у ваших відео, а ви отримуєте частину прибутку від неї. До речі, в мене на каналі є відео, де я розповідаю, скільки YouTube платить за тисячу переглядів. Якщо хочете орієнтовно порахувати свій майбутній заробіток, переходьте за посиланням в описі та дивіться відео, але тільки після того, як додивитесь це. Ще один приємний аспект партнерської програми YouTube полягає у тому, що ви отримаєте оплату в доларах. Це дуже круто, враховуючи мінливий курс гривні та інші несприятливі фактори в нашій країні. Щоб вивести іноземну валюту, вам необхідно обрати зручний спосіб: банківський переказ, зарахування на карту або через платіжні системи. Особисто я отримую гроші на карту. Враховуйте, що для отримання грошей ви маєте мати доларову карту. Її можна відкрити за кілька хвилин в Моно, наприклад. До речі, також рекомендую подивитися на моєму каналі інтерв'ю з Монобанк. Посилання на нього ви також знайдете в описі до цього відео. Партнерська програма YouTube дає вам кілька способів, як монетизувати свій канал, окрім оплати за перегляди, звісно. Підключивши монетизацію на YouTube, ви можете скористатися кількома джерелами доходу, які пропонує платформа. Перший – це реклама. YouTube показує відеорекламу до, під час та після ваших роликів. Друге – спонсорство. Завдяки цій функції ваші підписники зможуть оформити платну щомісячну підписку в обмін на ексклюзивний контент від вас, значки лояльності, смайлики або відео. Ви самі визначаєте винагороди та вартість для кожного рівня спонсорства. Третє. Суперчати та суперналіпки. Цей метод монетизації на YouTube також дозволяє взаємодіяти з аудиторією під час прямих трансляцій. Ваші глядачі зможуть придбати кольорові повідомлення та анімовані наліпки, які залишатимуться на головному екрані впродовж стріма. Четверте. YouTube Premium. Якщо ваші глядачі оформили підписку YouTube Premium, тоді ви отримуєте відсоток від їх плати за підписку, залежно від того, скільки власників преміум переглянули ваші відео. П'яте. Покупки. Ви можете створити та підключити свій інтернет-магазин з власними товарами та показувати в себе на каналі. Особисто я не використовую цей спосіб монетизації, але, можливо, у майбутньому ми щось придумаємо цікаве. Якщо вам подобається контент, який я створюю українською мовою про маркетинг, і ви хотіли би, щоб якісно україномовного контенту ставало все більше, підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. Ваша активність – це найкращий прояв вдячності. З партнерською програмою наче закінчили, і час переходити до альтернативних способів монетизації YouTube каналу. Саме ці методи монетизації будуть формувати дев'яносто відсотків вашого заробітку, тому дуже важливо про них знати та розуміти, як вони працюють. Вже незабаром я розповім, який спосіб монетизації YouTube каналу приніс мені чотириста дев'яносто три тисячі двісті гривень. Альтернативні методи монетизації на YouTube.
Product Placement. Ви можете співпрацювати з українськими або міжнародними брендами для нативного розміщення реклами. Наприклад, бренд одягу може надавати вам свої речі, в яких ви будете записувати відео, або на столі поруч з вами може стояти пляшка води конкретного бренду. Донати через Patreon або Buy Me a Coffee. Платформи на кшталт Patreon дозволяють вам отримувати фінансову підтримку безпосередньо від підписників у вигляді пожертв чи підписок. Це чудовий інструмент для YouTube каналів соціального спрямування, що важко монетизувати. Наприклад, якщо у вас канал про історію, ви створюєте крутий та важливий контент, дайте своїм підписникам можливість вам віддячити. До речі, під цим відео є кнопка спонсорства. Якщо хочете підтримати мене, просто зробіть це. Пряма реклама у відео. Реклама від брендів або бізнесів у самому відео приносить набагато більше грошей. Наприклад, коли перегляди на YouTube за місяць приносять мені сто доларів, одна рекламна інтеграція у відео могла приносити мені триста сімдесят доларів. А якщо таких відео у вас буде чотири на місяць, рахуйте самі. Партнерські програми – це прикольний інструмент для відносно пасивного заробітку. Ви розміщуєте посилання у себе під відео і отримуєте відсоток від замовлень людей, що перейшли за лінком. Це може бути продаж товарів, послуг, оплата сервісів та багато чого іншого. Якщо вам цікава ця тема, напишіть в коментарях, я зніму окреме відео з підбіркою найприбутковіших партнерських програм. Вебінари та консультації. Якщо ви експерт у певній темі, то можете проводити платні вебінари або пропонувати консультації. Це може стати додатковим джерелом доходу та допомогти розвивати власний бренд експерта. Донати під час прямих трансляцій. Під час стрімів YouTube дозволяє аудиторії надсилати гроші як підтримку у формі суперчату. Це непоганий спосіб заробітку на каналах з активною аудиторією. А тепер я хотів би розповісти про той спосіб монетизації YouTube каналу, що приніс мені майже півмільйона гривень. Він чудово підійде підприємцям та власникам бізнесу, що надають послуги або продають товари. Саме він лежить в основі нашої стратегії, коли до нас звертаються підприємці із запитом на створення та просування YouTube каналу. Мова йде про продаж власних продуктів чи послуг. Ви можете продавати будь-що, що відповідає темі вашого YouTube каналу. На моєму каналі не було й п'яти тисяч підписників, як до мене прийшов клієнт з YouTube за платною консультацією. Після цього він замовив одну послугу, другу, третю, і таким чином ми вже кілька років працюємо разом.
Сумарний прибуток за цей період складає понад чотириста дев'яносто три тисячі двісті гривень. І це тільки один клієнт. Якщо ви все ще думаєте, чи розвивати власний YouTube канал, відповідь однозначно так. До речі, посилання на наші послуги ви знайдете в описі під цим відео. Тож дійте. Якщо вам було корисно це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар під цим відео. YouTube дуже любить, коли ви проявляєте активність і допомагає в просуванні нашого YouTube каналу. Побачимось!